155-й. Чи задачі подавлення противника, прикриваємо своїх при наступі.
Приціл 554.
У мене була можливість виїхати за кордон, я сказав ні.
Що вам сьогодні повезло відносно спокійно. Дрони літають переважно, ховатись потрібно. Вважати. Якось так побачите. У вас ще цілий день впереді.
Попав у 225 і тут відбирали в артилерію. Чи задачі подавлення противника, прикриваємо своїх при наступі. Коли контрнаступ йде артилерійська підготовка, а потім вже наш йдуть наступ. Коли треба, прикриваємо. Є цілі бліндажі, там, які треба точно і ефективно знешкоджити.
Це на зв'язку.
До бою.
Приціл 554.
Гармата! Постріл!
Подумали, чи третій кидати, чи ні, пані?
Ага. 5 метрів, блядь.
155-й. <laughs> Попали в ціль. Роботу свою зробили на відмінно. Якщо ствол 155 мм, і навіть той банник протягнути через весь ствол, вже які зусилля потрібно, і плюс дивитись за небом, тому що всі штанги 6 метрів, тобто треба вилізти перед стволом на 6 метрів, щоб протягнути, якби слідкувати треба за небом і пробити ствола. Це дуже важко. Так само клин, там все важить від 70 кг і вище. FPV – це страшна загроза, це дуже страшна загроза. Вроді така маленька штучка дешева, а може наробити шкоди на мільйони. Гармата за 3,7 мільйона доларів, а боїться якусь мушку. Ну, от стараємося маскувати. Сітки побільше, сітки. Ну, а це що плюс який, що путається всьому. Тобто навіть рибацькі сітки десь мені не йдуть, маємо путати все повністю, все, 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 все.
49, 34, 29 по готовності.
Дуже-дуже багато залежить від розрахунку, від злагодженості. Від колективу це 98% роботи, це робота колективу. Якщо колектив злагоджений, дружний, проблем немає ніяких. Просто немає ніяких. І приємно працювати, і кожен знає свою роботу. Тобто не треба там щось комусь сказати, там і життя зробити. В кожного є свій фронт роботи, він знає, що в нього так должно бути чітко, все чисто. Ну, є люди, які ти його підтримуй, не підтримуй, якщо він не хоче. Він не хоче. А є, що хоче, просто боїться. Ну, потихеньку об'ясняєш, вводиш в курс. Нормально стають хлопці, стають, працюють ще краще, як такі, що вже там провоювали. По 4 роки, по 3. І ще потім вони вчать тих, що провоювали. Ну, здоров'я саме головне, тому що, ну, у нас снаряди стартують від 43 кг. Ну і все таке желізо, я ж говорю, що гармату перечистити, того самого клина, це все, то силу треба мати. Ну, а далі що? Дух, дух. Хотіти працювати, лібо де треба хотіти працювати. Щоб настроєний працювати, на перемогу, будеш працювати. Найважче втрачати побратимів, території свої українські. Ну, а те все робота, то вже так. Можна перетерпіти. У мене була можливість виїхати за кордон, я сказав, я хотів дитину, жінку відправити. Вони вперлися, що без мене не поїде. Бо я сказав, відси нікуди не поїду.